Вітання, друзі! Маємо на продажі Opel Zafira, автомобіль дві тисячі одинадцятого року, двісті шість оригінального пробігу, сервісно підтверджено, в рідній фарбі. Це O P C комплектація. У нас панорамний дах, сімнадцять легкосплавні диски, задні, передні парктроніки. Це семимісний автомобіль. Весь ціленький. Спереду і ззаду нові тормозні колодки замінені. Карти ціленькі, збережені. Задні, передні склопідйомники. Складання дзеркал, підігрів дзеркал. Кермо як нове. З боковою такою підтримкою. Не просажене, ціленьке. Клімат-контроль у нас. Шестиступінчаста коробка передач. Такий салон. Панорамний дах. Задні місця. Вони ховаються у нас. Даний автомобіль привезений з Франції. Кого цікавить, звертайтесь, контакти в шапці профілю.